Ну що ж, будемо е, починати. І, звичайно, головною топ-темою, напевно, найобговорюванішою, е, ключовою в контексті а, можливих перемовин, чому можливих, тому що, не знаю, з'ясуємо впродовж цієї програми, є ось ці заяви, які зараз як пінг-понг лунають то від Трампа, то від Зеленського. А про що мова? Мова про те, що, ну, там, до прикладу, Трамп каже, що він впевнений в тому, що Зеленський хоче миру, він впевнений в тому, що Зеленський хоче ем, заключити угоду з Росією, і Путіну також потрібно до цього йти. І от Трамп закликає сторони до миру. Він каже, більше того, Путін, ти програв, в тебе сімсот тисяч втрачених людей. А про що каже Зеленський? Він каже про те, що ми не можемо піти на якісь угоди, коли у нас немає конкретних гарантій безпеки. І Україна може йти на якісь угоди тільки з позиції сили, коли ми будемо сильні. Підживлює цю історію сьогоднішня ранкова заява, ну, принаймні вранці вона з'явилася, Сергія Наришкіна, директора служби зовнішньої розвідки, який фактично, ну, натякає, ну, не, давайте так, не натякає, це моя інтерпретація, він каже наступне, цитаю, цитую мовою оригіналу. «Россия близка к достижению поставленных целей специальной военной операции». Кінець цитати. Пане Бориславе, перепрошую за довгу підводку. Що все це в сукупності означає, тим паче з урахуванням ось такої заяви Наришкіна?
Ну, давайте, по-перше, можна зацитувати повністю всю цитату. Там він каже про те, що е, військові е, мають оперативну перевагу на всіх ділянках фронту, а Зеленський нелегітимний. Тому тут звичайна пропагандистська заява. І я би не звертав увагу на неї як на заяву, яка дає маркером, що наближаються перемовини. По-перше, Наришкін не є суб'єктом, він об'єкт, він озвучує тези, які йому кажуть. Це перше. Друге, Наришкін не є тим, кого називають голубом мира. Він якраз один з яструбів, який вважає, що замирюватись не можна, заморозка не може бути, тому що Україна може набрати більше сил, і потім Росії це більш дорожче буде атакувати знову. Тому тут я б сприймав би інакше. Я би сприймав це як сигнал про те, що дивіться, ви програєте, здавайтесь, капітулюйте. Це якраз в парадигмі Путіна, який каже, що ми готові договорюватися, але віддайте нам все, підіть геть з Курської області, віддайте все, що ми хочемо, скоротіть армію, знищте свій В П К, взагалі повертайтесь до стамбульських домовленостей, ну ті, які е, обговорювались з Арахамією, Резніковим, Умєровим, Подоляком.
Олександром Чалим. От до цього. І це якраз вписується в загальну канву. Вони ж кажуть постійно, ми готові до перемовин, але на тих умовах, які називаються капітуляція. Тому сприймати це як заява маркер я би не поспішав. Більше того, я дуже уважно послідкував, хто це розганяв. І розганяють, як завжди, канали, які близькі до а, силового блоку Росії. Е, воєнкори не дуже там поспішають навіть. Це поговорить про те, що це заява навмисно зроблена для того, щоб зараз підживити пропагандистську машину, яка працює, яка просуває тезу: у нас все добре, втрат нема. До речі, в них же досі втрат нема, ви ж пам'ятаєте. Навіть коли ця родичка Путіна заявила про те, скільки отримали заяв на встановлення рідства, ну тих, хто загинув на війні росіян, але вони безвісті згинули. Так от, і сказали, ні-ні-ні, це не те, все взагалі відкатити брати. Чому? Вони хочуть показати, війна триває, гинуть лише українці, росіяни взагалі, вони хочуть показати, що не гинуть, але ми ж всі розуміємо, що для Росії ситуація теж не найкраща, бо вони втрачають і людей, і залізо. До речі, в них закінчується залізо навіть те радянське, яке було, і це визнають наші партнери, і самі росіяни, ну, не напряму, але визнають це. І от зараз їм потрібно якось підживити свою пропаганду. І от вони й кажуть, що у нас все добре, все супер. І чи може це перейти в перемовини? Може, але тільки при одній умові. Якщо буде стабілізований фронт, якщо російські війська, війська перестануть просуватися вперед. Як тільки це станеться, перемовини стають зразу реальними. Поки росіяни просуються вперед, їм нема сенсу ні про що з нами домовлятися.
Я прихильник такої ж логіки, пане Бориславе. Я переконаний у тому, що якщо не буде чим воювати, за що воювати, ким воювати і так далі, лише тоді о, Путін може зупинитись або сам просити про перемовини. А я лише не розумію, чому Трамп цього не розуміє. Ну, тобто, таке враження, що людина живе в своєму вигаданому світі, в рамках якого він може зателефонувати Зеленському, зателефонувати Путіну, видати указ про припинення війни, видати указ про взагалі мир у всьому світі, і все це відбудеться. Чому так відбувається? Йому треба час для того, аби він усвідомив, зрозумів, що війна за двадцять чотири години не завершиться, чи ну це така людина, яка, з якою нам доведеться чотири роки ось так от бути за абсолютно в незрозумілих якихось реаліях.
Ну, по-перше, Трамп політик, професійний політик вже, і незважаючи на його нарцисизм політичний, він залишається політиком і робить політичні заяви. Ви ж нас дивують, коли Зеленський робить заяву про те, що в Україні нема корупції. Ну, не дивує же така заява, не дивує. Хоча всі розуміють те саме, що в Україні корупції нема, ну і вибачте.
Вас же не дивує заява Зеленського про те, що ми зробимо до кінця дві тисячі двадцять четвертого року один гігават електроенергії, а потім виходить очільник Укренерго, якого звільняють, і каже, зроблено тільки шість відсотків. Це вас же теж не дивує, тому що ми всі знаємо, Зеленський обіцяє і не виконує. А чого вас дивує, що Трамп це робить? Ще раз, це політичні заяви. Більше того, він знає все, добре знає. І він показує, що він закликає до миру, він миротворець. Плюс кулуарно ще йдуть якісь там процеси. Але він добре розуміє, що в нього нема плану, який би спрацював. Так, є план, який говорить, що або Україна сідає за стіл перемовин і тоді отримує зброю, або не сідає, тоді зброї немає взагалі. До речі, після зустрічі в Парижі Трамп вийшов к журналістам і заявив, ну ви ж бачили це на ен бі сі інтерв'ю, і сказав, що ну, я думаю, що буде менше допомоги. Це якраз відповідь Зеленському. Це така мотивація, ну, скоріш демотивація. А, а от з Путіним, ну що він йому скаже? Ну, я буду накладати ще санкції на Китай і на Індію, які купують в тебе нафту. Ну, так це нікого не лякає поки. Ми ж бачимо, є тіньовий флот, є інші історії. Путін теж може гратися в цю гру, але по-іншому, наприклад, передаючи зброю хусітам, які б'ють по торгівельним човнам американців. Ще, розумієте, це, ну, це така нелінейна гра. І отут єдиний, хто може допомогти Трампу, це Україна. Це Україна, яка може стабілізувати фронт, Україна, яка може зупинити наступ і тим показати, все, далі все, в тебе нічого не вдається. Ти не просуваєшся вперед. Коли це станеться, от тоді ми побачимо бажання Путіна. Тому що а, ну, стучати черговий, там, чергову дивізію або черговий танковий корпус, або ще щось, він може, але сенсу немає. І він тоді скаже, ой, я ж миротворець, я ж хочу тільки миру, я хочу, щоб українці не вмирали. Тому так і бить, готовий сісти за стіл перемовин. От так це буде виглядати. Але для того, щоб він це сказав, ми повинні справді зупинити його на фронті. Це треба зрозуміти. Стабілізація фронту – це першочергове, це те, чим повинен займатися Зеленський. Три речі, які повинні зараз для нього стати найголовнішими, це стабілізація фронту, а щоб стабілізація фронту була друга річ, це мобілізація і питання мобілізації, і питання забезпечення, це друге, ну, щоб не було такого, що мобілізація йде тільки через бусифікацію, це взагалі це треш. Або коли наші військові отримують міни, які не вибухають і через це не можуть прикрити позицію, або навпаки отримують поранення.
Взагалі, да.
Тому такого не може бути теж. І третє питання – це боротьба з корупцією. Це справді боротьба з корупцією. Вчора, до речі, в Україні був, не в Україні, вибачте, вчора був Всесвітній день боротьби з корупцією. Але в Україні це не святкували, бо нашої влади це траур, це не свято. Більше того, злі язики з Банкової кажуть, що гроші на святкування були надані, але, як завжди, розікрали. Ну, жарт сумний, але чесний. Так от, е, йому треба займатися чим? Чому? Тому що через корупцію ми бачимо і зрив мобілізації, ми бачимо і е, ситуацію з мінами, ми бачимо і яйця по сімнадцять гривень, і ми не бачимо фортифікації в Дніпропетровській області, про які вже звітують, що вони є. Військові викладають дописи з фотками і показують, колони танків можуть проходити скрізь, там нема фортифікацій. От про що йде мова. Тому оці три теми. Але я хочу звернутися ще на один момент. Вибачте, от коли кажуть про мобілізацію, я постійно бачу в українських ЗМІ, особливо наближених до Офісу президента, телеграм-каналах, спікерів, заяви про мобілізацію вісімнадцятирічних. І тут же з'являється заява: Зеленський особисто проти мобілізації і не буде її підписувати, мобілізацію вісімнадцятирічних. Я вибачаюсь, а де б хтось бачив, щоб від нас наші партнери не просто вимагали, а заявляли, так, цю заяву робив Ходжес, але Ходжес не є ані військовим, ані військовим, який діючий зараз, ані міністром, ані членом американського уряду, ані тим, хто впливає на процеси. Все. Більше нічого не було. Навіть коли Лещенко розігнав.
А Ентоні, вибачте, пане Бориславе, вибачте, перепрошую, а пан Ентоні Блінкен, от він каже, наприклад, залучення молодих людей до бою, як ми думаємо, як думає багато хто з нас, необхідне прямо зараз вісімнадцять-двадцять п'ять, вісімнадцятирічні, двадцятип'ятирічні не беруть участь у битві, кінець цитати. От Блінкен про це сказав.
Ще раз, Блінкен вже ніхто, теж кажу. Це, ну, давайте відверто. Він теж йде, і заяву, яку він робить, він робить для того, щоб пнути е, не більше цю тему. Зараз я вам приклад приведу. Самий простий. От вчора у нас всі розганяли, що Держдеп наполягає на мобілізації вісімнадцятирічних. Давайте проведемо фактчекінг. Це ж дуже просто. У нас всі е, телеграм-канали майже всі розігнали. Я дивився і думав, як ви будете потім дивитися людям в очі, а потім зрозумів, ніяк, бо більшість телеграм-каналів анонімні. І це телеграм-канали, до речі, анонімні, які наближені до Офісу президента. Так от, по факту, спікер Держдепу Меттью Міллер обмежився загальною фразою. Він сказав, якщо вони, маючи на увазі, на увазі владу України, забезпечують додаткові сили для боротьби, то ми і наші союзники готові озброїти ці сили.
І тренувати ці сили для вступу у війну. Він ні слова не сказав про вісімнадцять років. Я вам приклад, а всі написали вчора. Держдеп вимагає мобілізації вісімнадцяти років. Ви ж бачили самі це, пане Юрію. Так от, жодного слова про це не було сказано.
Так, так.
Далі, тільки про додаткові сили. А от про вісімнадцять років одночасно розганяли російські пабліки і українські. Навіщо росіянам це, я розумію, тому що вони намагаються дратувати українців.
Я так.
В Україні тема вісімнадцятирічних вона дуже болісна, її не сприймає суспільство. Перше, у нас замало таких хлопців, це ж відомо. У нас вже відомо, що від вісімнадцяти, від двадцяти п'яти до сорока років є один і шість мільйона, один і шість, один і вісім мільйона а, людей, які підпадають під мобілізацію. один і шість, один і вісім. А ті, які підпадають під мобілізацію з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, їх щось чотириста тисяч. Ну, різницю відчуйте. Та може займатися тоді треба все ж таки тими, хто підпадає під мобілізацію. До речі, Валерій Залужний, екс-головком, жорстко, ультимативно проти мобілізації вісімнадцятирічних. І він якраз каже про те, що це майбутнє наше, навіть не обговорюйте це, забудьте про це. двадцять п'ять років – все, далі забудьте. До двадцяти п'яти років людина залишається не мобілізована. Але у нас люблять розганяти, щоб показати, Зеленський проти, а хто ж його примусував за це? Але, до речі, дивіться, це розганяли російські пабліки, щоб лякати українців, і українські пабліки. Це розганяли для того, щоб показати, влада така хороша, вона не буде мобілізовувати вісімнадцятирічних. Так ніхто ж не вимагає. Але для цього, щоб зрозуміти, треба було послухати майже дві години брифінгу Міллера і зловити от ті от оста-, сорок хвилин, в яких він це каже. Там взагалі ж не було все, що про Україну. Далі. Першими про заголовки, до речі, хочу звернути увагу, коли розганяли і українські, і російські ЗМІ, на це звернули увагу е, фактчекери. Хтось виправився? Ні, взагалі. І ми бачимо, що фактично був Київ Індепендент, це єдиними, хто не спокусився хайпом і не виносив це в заголовок. А всі інші зробили. Тому це черговий раз показує, у нас люблять імітувати бурхливу діяльність і е, фактично нагнітають ситуацію ті люди, які повинні навпаки були б заспокоювати. Не про два-три тижні розповідати, а казати правду. Наші партнери готові давати нам зброю. Наші партнери готові допомагати нам. Але вони вже сто разів сказали. До речі, Блінкен сказав так, він про вісімнадцять років сказав, що на боці ми дамо зброю, амуніцію, забезпечення навчання, а українці повинні забезпечити мобілізацію. Про це ж казав а, міністр оборони у Сполучених Штатів на Рамштайні, на тому Рамштайні, в якому присутній був Зеленський. Він казав, ви повинні займатися мобілізацією. Згідно закону, ви відповідаєте за мобілізацію. Після цього з'явилася фраза: американці вимагають мобілізації сімнадцятирічних, Зеленський проти цього. Так цього не вимагав ніхто. Те, що каже Блінкен, ще раз кажу, це, ну, повір, ну, ви ж розумієте, що він вже, йому залишається місяць роботи. І він підіграє якимось своїм переляком. Він, до речі, каже, що не треба ескалювати. Він каже, що не треба бити по Росії. Пам'ятаєте ці заяви? Ну, ми теж будемо слухати Блінкена. І ще одне. Блінкен каже це останній раз тільки. Чому? Тому що в нього закінчуються вже аргументи. Так мобілізуйте з двадцяти п'яти до сорока. І тут Зеленський повинен виходити до своїх виборців і казати: шановні друзі, ви проголосували за мене як за президента. Я обраний вами, ваші голоси зробили мене президента. Я пообіцяв вам просто перестати стріляти. На жаль, це не спрацювало. Потім я побачив в очах Путіна мир. Це теж не спрацювало. А потім я пропонував вам, як президент України, готуватися до травневих шашликів. На жаль, і це не спрацювало. Залишається все ж таки слухати те, що казав Береза і інші. Готуватися до війни, займатися мобілізацією, забезпечувати мобілізаційний ресурс і готувати цих людей не місяць, не півтора, а як казав головком Залужний, від півроку до року, щоб вони справді були бійцями, рексами. Так от для цього треба готувати. І тут Зеленському придеться звертатися до своїх виборців і казати: залучайтесь, шановні, всі, хто голосував за мене, за мир, до Збройних сил, бо інакше нема кому зупиняти. Бо я вже пояснював у вас, до речі, в ефірі, що росіяни використовують одну ту ж саму тактику. Вони оточують з флангів, нам нема ким зупиняти їх, і ми відходимо. Знову оточують з флангів, знову нема ким зупиняти і відходимо. І це триває вже доволі довго. Далі, вчора, до речі, я побачив ще один цікавий момент. Як українські пабліки, не російські, українські пабліки розганяють тему про те, що, і, до речі, лідери спільної думки теж це підтримали, що е, окупанти зайшли в Покровськ. Але ж це брехня.
Я бачив, я бачив цю історію, да.
Ну це, ну це ж брехня, відверта брехня.
Да.
Ну навіщо це робити? Ну гаразд, от я просто можу зателефонувати своїм побратимам, які там знаходяться, і вони мені скажуть, що там заходять. А що, у журналістів жодного нема знайомого, або е, ті, хто адмінів каналів, які це роблять, нема знайомих там? Да зателефонують, жодного не було. Коли е, ми бачили просування якихось груп, ми писали про це, бо це правда.
Але цього зараз немає. Навіщо писати брехню?
Мгм.
І це знов підтверджує мій тезис, що людей всередині України прогрівають, що от-от там все, ми там здаємо це, ми програємо, ми, нам треба закінчувати цю війну, ми сидимося за перемовини. Да не це треба просувати. Треба просувати головний тезис, що якщо росіяни пройдуть Покровськ, вони зайдуть в Дніпропетровську область. І буде загроза і місту Дніпру, і Запоріжжю ще зараз є загроза. Є, не треба заспокоювати людей. Але якщо українці не зможуть захищати себе, не так, не захочуть захищати себе, то росіяни будуть просуватися і далі. І зупиняться десь біля Краковця, Грушева. Це переходи Львовської, Львівської області з Польщею. Отам вони зупиняться, не раніше. Бо поки Росія буде просуватися, вона не буде зупинятися і вона не буде йти на перемовини. Це треба зрозуміти. Тільки в руках влади можливість зупинити цю війну, саме стабілізацію фронту. Якщо Зеленський цим не займається, у мене запитання, він взагалі пам'ятає про свою відповідальність перед державою і він взагалі пам'ятає про свої зобов'язання? Бо саме це його обов'язки згідно закону України забезпечувати безпеку і мобілізацію в Україні, не бусифікацію. Як забезпечувати? Дивіться, є різні варіанти, але є і фінансово-матеріальна, фінансово-матеріальна мотивація, є і емоційна мотивація, є і інше. Якщо вони не знають як, в мене на каналі є декілька відео, де прописані алгоритми, як це робиться в цивілізованих країнах або в тих країнах, де була війна і це використовували. Людству вже все відомо. Або гроші, або емоційна мотивація. Хай використовує, але він, навпаки, нічого не робить і дистанціонується від мобілізації. І це найстрашніше. І більше того, він починає, ну, фактично нахабно себе поводити з Трампом і дратує його, відверто дратує. Я поясню, про що йде мова. Він робить заяву, а, я буду говорити про НАТО з Байденом, від Трампа нічого не залежить. Дивіться, а, щоб всі зрозуміли, Трамп нарцис. Я б навіть так сказав, він нарцисичний нарцис, і якщо б була премія за нарцисизм, він би взяв би перше місце зразу. Намагатися шпиняти його публічно – це погана історія. Ілон Маск, ну, який дуже близький до Трампа, всі ж знають, вже затвітив в мережі X це повідомлення зі словами Зеленського, що від Трампа нічого не залежить по просуванню в НАТО, бо він не президент ще. І таку так, хм, там Здивований смайлік. Це говорить про те, що вони дуже уважно слідкують за всім. І повірте, Трампу донесуть цю інформацію. І донесуть так, що Зеленський отримує ще хвилю негативу в свій бік. Трамп як його щиро не любить. Вважає, що Зеленський, Ситнік і Лещенко – це ті люди, які винні в того, що він другий раз не став президентом. Це не перебільшення, це обговорюється в оточенні Трампа. Це знають всі, хто говорить з його там знайомими, оточенням, з республіканцями. Це правда. В цих трьох людей він щиро не любить. І зараз Зеленський ще раз це робить. Ну так не можна робити. Трамп, ну, нарцис. І окрім, окрім того, треба розуміти, що ця квартальна дипломатія, вона не працює. Ця бидло дипломатія, Трускавецька, як завгодно, Ріксоса, як її називають, не працює. Е, після зустрічі з Трампом і знаючи самолюбство Трампа, заявити про те, що буде домовлятися з Байденом, а, поки Трамп не війшов в Білий дім, міг тільки невиглас або дурень, або актор, якому пишуть тексти, а він навіть не розуміє, що він каже. Ну, за цей час же треба було трохи подорослішати, зрозуміти. Більше того, це завдати Трампу образу. Так, нам треба зараз бути дуже коректними, бо від, від цієї людини залежить, будуть допомагати Україні чи не будуть. Нам потрібна допомога, а не допомога американцям потрібна. Ми чекаємо на фінанси і зброю від Америки, а не Америка від нас щось чекає. Америка чекає від нас план дій, яку Зеленський не може сформувати за весь цей час. План перемоги – це та шмат лайна, яку він запропонував як піаритись, але як реалізувати він не запропонував. Далі. Коли ми бачимо, що Трамп приходить на зустріч в Парижі в синьому костюмі і жовтій краватці, це якраз сигнал, що він готовий, готовий говорити. Це сигнали з тої історії, як брошки Мадлен Олбрайт, про які всі знали. Це сигнали, як, до речі, як Набіуліна використовує теж брошку, все інше. Це невербальна дипломатія, яка дуже популярна в Сполучених Штатах і яку використовують. І після цього, ну, ця відповідь Зеленського, от таке, це буде сприйнято як ляпас, як негатив. І це можна навіть не сперечатися зараз. Це вже сприйняли. І твіт, твіт Маска це підтверджує. Тому, якщо Зеленський хоче пошпиняти Трампа, йому варто подумати, чи треба це робити, бо від цієї людини залежить допомога Україні. А, ну, скажімо так, грати з Трампом в гру, у кого дещо побільше, це не дуже розумна історія. Тому що, ну, можна і не тільки не виграти, Україна може програти через особисті бажання попіаритись і постати, бажати стати великою зіркою Зеленського. Він не зірка, він повинен це згадати. Він не а, шоу-бізі, він в політиці. Тут все працює інакше. Тому я можу сказати одне.
Те, що зараз відбувається, ну, складається поки сценарій не найкращий для нас. І будь-які заяви, говорячи голів з Банкової, не працюють, бо відповіді ми отримуємо з Америки. І найгірша відповідь для нас це буде, що, ну гаразд, не хочете нічого робити, гарантії вас не влаштовують тільки НАТО, воюйте, зброю беріть де хочете. От так хоче Зеленський. Так де ми будемо брати? А де ми гроші будемо брати? Нам не вистачить без американської допомоги грошей, які дає нам Європа. І останнє, що я хочу сказати от в цій всій ситуації. Якщо підводити підсумки, коли ти робиш заяву про те, що ти будеш говорити з Байденом про НАТО, ну треба ж трохи здорового глузду мати. Місяць залишився Трамп, Байдену президентом. Він не буде не робити ніяких рухів. Різких рухів не буде. До Різдва залишилось там скільки? Менше ніж два тижні. Хто що буде робити в Вашингтоні? Ну давайте тверезо дивитися на це. Зеленський про це не знає. Актор залишається актором, шоумен залишається шоуменом. Він хоче шоу, шоу must die? Ні. Воно не повинно тривати далі. Це не шоу, це війна і битва за виживання. І Зеленський повинен це розуміти. І розуміти як президент країни, а не як шоумен, якому пишуть сценарій, який повторює чужі тексти. От про що йде мова. І, до речі, дуже важливі наративи. Коли він каже, хай Байден нас запросить в НАТО. Запросити і прийняти – те різні речі. Зеленському, мабуть, дуже хочеться на вибори йти зі слоганом «Я добився, що нас запросили». Нас не запросять. Це треба розуміти. І слогана такого не буде. І Зеленський повинен забути про вибори і згадати, що він президент, і згадати про свою відповідальність. Президентом він на другому терміні не буде. А от якщо він не врятує Україну, він впише своє ім'я ганьбою в історію. І це треба йому зрозуміти. Навіть йому треба, шоумену, це зрозуміти.